Бажала бачити Донеччину в складі Росії. На Кіровоградщині співробітники С Б У викрили переселенку з Донецької області, яка поширювала російську пропаганду. Після вторгнення росіян жінка у своїх соцмережах почала героїзувати керівництво та армію країни-агресорки. Крім того, публікувала фото та відеоматеріали із закликом до повалення влади в Україні та захоплення українських територій. Фанатку руського миру затримали правоохоронці. Їй загрожує до трьох років за ґратами.
На своїх сторінках у соціальній мережі «Однокласники» вона заявляла, що територія Донецької області є історично російською територією, а українську владу називала хунтою. Співробітники С Б У провели у неї обшуки, під час яких виявили та вилучили комп'ютер та телефон з доказами її злочинної діяльності. Їй повідомлено про підозру за частиною другою статті сто дев'ять Кримінального кодексу України. Це публічні заклики до зміни конституційного ладу в країні або зміни державних кордонів.
Центр життєстійкості розпочав роботу в Кропивницькому. Наразі його фахівці працюють здебільшого по організаціях, адже приміщення центру дооблаштовують і готують до офіційного відкриття. Зокрема, тут можна отримати психологічну допомогу, пройти діагностику психологічного стану, навчитися технікам емоційного відновлення, долучитися до груп підтримки людей зі схожими ситуаціями, отримати консультацію з різних соціальних питань, долучитися до волонтерських активностей. Менш як за місяць роботи команда, а це команда громадської організації «Відчувай», яка стала переможницею відбору для реалізації проєкту, надала понад дві сотні консультацій, укладено більше десяти угод про надання послуг, підписано десять меморандумів про співпрацю. За допомогою до фахівців звернулися більше триста сімдесяти громадян. В Кропивницькому центр життєстійкості знаходиться за адресою вулиця Віктора Френчка, сімдесят два, телефон нуль п'ятдесят сімсот два сорок нуль дев'ять. Більше про мету проєкту і послуги команди життєстійкості розповіли під час брифінгу у міській раді.
Це експериментальний проект Міністерства соціальної політики України і є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За підтримки першої леді Олени Зеленської. В центрі працює вісім фахівців. Працює центр з десятої до дев'ятнадцятої, понеділок, п'ятниця, і без вихідних, і в суботу-неділю з десятої до вісімнадцятої. Цільова аудиторія – це, як вже зазначили, всі мешканці громади. І, зокрема, акцент робиться на тих людей, які в складних життєвих ситуаціях. В П О, ветерани та ветеранки, люди з інвалідністю, А взагалі будь-який мешканець нашої громади може звернутися до центру і отримати там психосоціальну допомогу.
Перед населенням України виникли величезні проблеми щодо налагодження свого життя в нових умовах. А саме сім'ї почали роз'єднуватися в зв'язку з тим, що багато сімей виїхало за кордон, багато сімей залишилися без роботи, багато сімей переїхали з одного місця проживання в інше місце проживання. От. І таким чином багато сімей попали в складні життєві обставини. Метою цього проєкту якнайшвидше допомогти нашим людям справитися з цими стресами, вийти з, з цього стресу.
Екоцид триває. Майже сорок два гектари лісу постраждало на Кіровоградщині через російські обстріли. Про це повідомили в Центральному лісовому офісі. Найбільша за масштабами пожежа виникла внаслідок масованого комбінованого обстрілу двадцять шостого серпня. Тоді лісова пожежа охопила площу майже сорок гектарів. Горіли молоді насадження дуба та акації віком від десяти до тридцяти дев'яти років. Ліквідувати займання вдалося лише о дев'ятій ранку в вівторок. До гасіння залучили майже півсотні фахівців та в межах десяти спецмашин. Загалом, кажуть у відомстві, це вже четверта з початку року лісова пожежа на Кіровоградщині, спричинена російськими обстрілами.
У Кропивницькому з професійним святом привітали провідних підприємців області. Урочистості організували в облвійськадміністрації. Грамотами відзначили близько тридцяти підприємців. У владі наголосили, сьогодні малий та середній бізнес – це основа економіки та обороноздатності України. Нині в регіоні зареєстровано п'ятдесят шість тисяч підприємців. Завдяки їхнім податкам наповнюється бюджет, створюються нові робочі місця та міцнішає українська армія. Тож держава зацікавлена не перешкоджати, а подбати про сприятливі умови для відкриття та розвитку власної справи.
У мене магазин, продовольчі, ну, товари, село Успенка. Більше двадцяти років я займаюся цією справою. Перший день війни ми, мої дівчата-продавці, дуже перелякані були, але я сказала, ми не закриваємось, тому нам завозять хліб, нам завозять продукти, тобто ми відповідальні за людей, які прийдуть і будуть хотіти їсти. Мало того, коли стали блекаути, ми зробили пункт такий невеличкий, запросили у нас генератор, є пічка, ми можемо нагодувати, можемо вам дати можливість зарядитися, погрітися.
В останній рік я відкрила для себе викладацьку діяльність. Я зрозуміла, що я можу передавати свої знання іншим, навчати людей, формувати їхні особисті бренди і розвивати їхні соцмережі. Тому я навчаю людей через слово, через фото, через відео, Давати світу і клієнтам зрозуміти, ким саме ви будете в їхніх очах, чим ви можете людям бути корисні і яким чином можна суспільству допомогти.
Бізнес треба поважати, лілеяти і дбати про нього, щоб легальний бізнес жив, працював, нарощував свої м'язи. Робимо все для того, щоб правила, умови праці були єдиними, рівними, щоб бізнес ходив з гордо піднятою головою і мав велику повагу і пошану серед людей.
Я хочу від себе особисто, від депутатського корпусу привітати вас з вашим професійним святом і в першу чергу подякувати вам за те, що ви, коли почалася повномасштабна війна, не кинули свої колективи, не кинули свої підприємства, а залишилися тут і почали відбудовувати наші підприємства в нових реаліях. Я хочу вам подякувати за те, що ви створюєте нові робочі місця. Я хочу вам подякувати за те, що ви платите податки. За рахунок цих податків ми на сьогоднішній день маємо змогу боронити нашу державу.
У Кропивницькому відбудеться забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це вже всьоме Україна таким спортивним чином вшанує загиблих у російсько-українській війні героїв. Відбудеться захід пам'яті тридцять першого серпня, анонсували в облвійськадміністрації. Учасники самостійно обирають дистанцію, яку долатимуть – це два, п'ять або ж десять кілометрів. На футболках учасників будуть зображені фото і імена загиблих захисників та захисниць. В такий спосіб кропивничани віддадуть шану їхньому подвигові. З міркувань безпеки місце та час забігу учасники дізнаються за день до його проведення. Зазначу, забіг в пам'ять про загиблих воїнів проводиться щорічно. У дві тисячі вісімнадцятому році спортивно-патріотичну акцію започаткували батьки захисників, а організовує захід Міністерство ветеранів спільно з Міністерством молоді та спорту. Забіг одночасно проходить по всій території України та за кордоном.
Даний забіг в Кропивницькому буде одним із масовіших. Зареєстровано близько ста сімдесяти осіб, але ми вже знаємо, що їх буде набагато більше. Розраховуємо на кількість більше двохсот п'ятдесяти учасників, тому що люди деякі тільки взнали про забіг, вже телефонують в управління молоді та спорту, питають, де, коли, куди можна підходити, ми їм пояснюємо. Всі учасники забігу, які зареєструвалися на електронному порталі, отримають на електронну пошту маршрут і локацію, де ми будемо їх збирати.